Всім добрий вечір. У мене залишився рис, рішила зробити ліниві голубці. Спочатку мені треба протушити капусту. Я її насікла на міленькі терці, прорізала ножничками. Ви можете ножом і несу протушити. Засмажка, морква та цибулька. Добавляю капусту. Її головне чуть-чуть протушити. Добавляю фарш. У мене курочка зі свининкою, чесничок, перчик чорний, ще сіль. А ви що хочете, то добавляйте. Добавляю капусту, вона чуть остигла, але ще гарячувата. Ну нічого.
Замішуємо.
Фарш. Він такий аж шипить. Хороший. Формуємо наші голубці до засмажки. Додаю томату домашній, але смачний, сметани, водички трішки, в мене форма низька. Заливаємо заливочкою. Несемо випікатися. Запеклися ліниві голубці. Викладаємо їх на тарілочку. Нехай йде до неї. Ви знаєте, страва перевірена, давно її всі знають, але я вам нагадала, готуйте. І потім нас. У нас теж.